Вітаємо вас, друзі! Вітаємо в нашій передачі «Годинник епох», який знову допоможе нам зазирнути у глибини століть і пригадати окремі історичні події, які відбувалися в околицях першої декади лютого. Зазирнемо восьме лютого тисяча шестисотого року. Саме того дня відомому італійському вченому мислителю, філософу Джордано Бруно було винесено смертний вирок спалити його живим на багатті. Такі тоді звичаї були. Так тоді чинила інквізиція із своїми інакодумцями. Народився Джордано Бруно у містечку Нола неподалік Риму у тисяча шістсот сорок восьмому році, був хлопчиком допитливим, але його інколи надто самостійні думки не подобалися тим монастирям, у стінах яких йому доводилося інколи жити. Тож довелося йому пожити в Англії, у Франції, у Чехії, але все-таки він був патріотом Італії і тому повернувся у свою рідну Італію. І, власне кажучи, яка була його позиція? Позиція його полягала в тому, що сонце і земля далеко не єдині у Всесвіті. І Всесвіт не крутиться навколо землі, як багато хто думав, що Всесвіт нескінченний. А ще Джордано вірив у переселення душ. Його схопили, посадили в в'язницю, і вісім років інквізиція умовляла Джордано Бруно відмовитися від цих своїх думок. Ну, звичайно, їх виклала досить поверхово. Ні, він з цим не погодився, і було винесено вирок про спалення Джордано Бруно, що й сталося після восьмого лютого через тиждень, у тому ж таки тисяча шестисотому році. І ось на цій, на цьому барельєфі якраз момент страти, спалення живим Джордано Бруно. Коли йому проголошували вирок, він сказав: «Ви тремтите зараз більше, аніж я, ідучи на вогонь». Пам'ятають цього філософа і в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році у Римі на площі Квітів, де якраз і стратили Джордано, йому встановили пам'ятник. Більше того, папа римський Павло Іоанн другий висловив вибачення за те, що страчено було Джордано Бруно. Тобто католицька церква пробачила і зрозуміла давнього філософа. А чому це важливо? Ну, це важливо для підтримки репутації. Поняття репутаційний вплив і репутаційна втрата є дуже важливими у цивілізованих спільнотах, але, звісно, не на московських болотах. Поставили пам'ятник Джордано Бруно і в його рідному місті Нола. Ось так, коли людина платить за свою позицію життям. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік, перепрошую, тисяча вісімсот п'ятдесятий рік.
Напевно, предмети, які ви бачите праворуч на цій світлині, вам знайомі і справедливо асоціюються із трипільською культурою. Сьогодні варто це явище називати трипільська цивілізація. Відкрив її Вікентій Вацлавович Хвойка, народжений у Чехії, а працював і захоплювався він археологією саме в Україні. Що ж зробив Хвойка? Я просто перерахую його відкриття, які стали знаковими для світової науки. Ну, наприклад, він відкрив стійбище первинних мисливців на мамонтів у Східній Європі у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році він здійснив це відкриття. В тисяча вісімсот дев'яносто восьмому відкрив могильники двох археологічних культур – Зарубинецької і Черняхівської. Так, так, Черняхівської. Від імені, від назви нашого села Черніхова, нашого, я маю на увазі, його приналежність до Кагарлицької громади. Далі він розкопав фундаменти мурованого князівського палацу часів Русі, неподалік Десятинної церкви. Це він зробив у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. І нарешті верхівка його досягнень – трипільська лір-, рільнича цивілізація, друзі, четвертого третього тисячоліть до нашої ери. Ну, досліджував він, е, трипільську цивілізацію десять років. Четверте тисячоліття до нашої ери. Ви тільки уявіть цю давність, адже Трипілля – це поряд з нами. Тобто ми можемо вважати себе також нащадками трипільців. Ось такі приміщення жител трипільців розкопував Вікентій Хвойка, як бачите, ну, майже цивілізовані. А на цьому малюнку, на цій світлині зображені, намальовані самим же Вікентієм Хвойкою ті вироби, які він розкопав під час своїх археологічних розкопок. Був він відданий своїй справі, але захворів і помер у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Ну, а що ж ми? Ми сьогодні пам'ятаємо, що ми нащадки трипільців. І багато є таких е, розкопаних речей, значення яких сучасні українці не можуть розпізнати. Ну, ось, наприклад, така була біноклевидна посудина. Була теж розкопана в ході тих дослідів, тих розкопок. І сьогодні Ржищів взяв її собі як свій символ. Вона є частиною герба придніпровського міста і прикрашає центральний Трипільський, якраз він так і названий сквер у центрі Ржищева, якраз проти будинку культури їхнього і водночас міської ради. Ось один із символів трипільської цивілізації.
тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, дев'яте лютого. У стінах Лук'янівської тюрми іде бій. Лук'янівська тюрма, вона і сьогодні, слідчий ізолятор, приблизно така, як була і на початку двадцятого століття. Можу це засвідчити, бо інколи мені хо-, доводилося ходити повз цей об'єкт, коли я йшла на вулицю Довнар-Запольську від метро Лук'янівська, уже в напрямку метро колись Більшовик, а тепер Шулявська. А що ж це за бій? Мова піде про отаманів Холодного Яру. Отамани Холодного Яру в Україні боролися з радянською владою найдовше до двадцять другого року, бо ось ми ведемо рік про двадцять третій. Боролися проти засилля червоних, пограбунку і взагалі проти більшовицьких порядків. Кому ж вони могли подобатися, коли все усуспільнювалося, все відбиралося, права також. І продрозверстка, і продподаток вони не давали селянам нормально, майже заможно жити, як вони жили до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Не всі, звичайно, але велика маса у тому ж Трипіллі, де потім хазяйнував отаман Зелений, але це вже інша історія. Так от, отаманів Холодного Яру ге пе у зуміло обманом усіх зібрати в одне місце, потім заарештувати і доправити у Лук'янівське СІЗО. Було їх сорок два. сорок два отамани Холодного Яру. Сучасний український письменник, історик, дослідник Роман Коваль вніс неоціненний і, мабуть, найбільший з усіх істориків вклад у вивчення Холодноярської республіки, історії Холодного Яру. Він, зокрема, написав також і книжку «Отаман Зелений», це вже ближче навіть до наших країв. Та, як би там не було, всі вони опинилися у Лук'янівській в'язниці. Ну, трапилося так, що вони, а воїни вони були вдатні, але просто трошки довірливі, через що там і опинилися. Так от вони зуміли обеззброїти охорону, забрати їхню зброю, зайняти кругову оборону сорок два чоловіки холодноярців, і чотири години в Лук'янівській тюрмі тривав бій. На що сподівалися отамани? На диво, на долю, на свою військову вправність. Ну, та врешті-решт були вони, хто був убитий у перестрілці із ГПУшниками, а решта, бачачи, що виходу нема, тюрма оточена, сили абсолютно нерівні, вони стали один напроти одного і рушниці поставили один напроти одного і одночасним пострілом таким чином вбивали свого товариша, а той товариш убивав того, що стріляв. І таким чином усі вони загинули. Дуже довго їх не реабілітовували. Якщо різних там злочинців, політичних, так званих злочинців, звичайно, політичних в'язнів реабілітувати почали з п'ятдесят шостого року, цей процес відновився в дев'яностому році, то отаманів Холодного Яру реабілітували, друзі, аж у дві тисячі шістнадцятому році. Ось Така історія, але добре, що історія розставляє свої крапки над «і». Цю людину мають пам'ятати наші глядачі старшого покоління. Експресивний, імпульсивний, впевнений, гнівливий або усміхнений Микола Хрущов, перший секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес, і це він виступає на двадцятому з'їзді Ка Пе Ер Ес якраз у лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Саме там, у кінці з'їзду, у Кремлівському палаці, зачитав Микита Сергійович свою доповідь, яка звалася «Про подолання культу особи і його наслідків». Ішлося про страхітливі репресії і знущання над радянським народом, починаючи із тридцять сьомого по п'ятдесят шостий рік, Голодомор ще не чіпали тоді публічно, і про культ особи Сталіна. Якщо сказати, що в Кремлівському палаці муха не пролетіла, це не сказати нічого. Люди сиділи із затриманим диханням. І що цікаво, цю доповідь тоді е, надіслали у партійні організації і ознайомили з нею лише членів партії, Комуністичної партії Радянського Союзу. А повний текст доповіді став відомий радянським людям через тридцять три роки, аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Та як би там не було, Хрущову треба віддати належне. Ніхто із його дружбанів, висловлюючись кримінальним сленгом, не осмілився зробити того, що зробив він. Оприлюднити страшну гірку правду про життя людей у Радянському Союзі. І можна сказати, що саме двадцятий з'їзд поклав початок відлизі, її називали Хрущовська відлига, тобто почалося послаблення якихось режимів, демократизація, відносна демократія, свобода слова, права людей. Ну, все воно було відносне і урізане в Радянському Союзі, але воно почалося саме після двадцятого з'їзду Ка Пе Ер Ес у п'ятдесят шостому році. У Микити Хрущова руки по лікоть в крові. Але серед усіх більшовицьких вождів він був найбільш чесним, по-своєму щирою людиною, вірною ідеям. І я особисто вдячний йому за його вчинок. Так сказав дисидент, політв'язень майбутніх сімдесятих-вісімдесятих років після з'їзду Євген Сверстюк. Ця постать, постать надзвичайно благородної, світлої, чесної, щирої людини, для якої понад усе були питання честі, думка цієї людини заслуговує на нашу увагу і на нашу повагу і врахування особистості Микити Хрущова, а був він, до речі, українцем і родом з Донбасу. Ось так, двадцятий з'їзд Ка Пе Ер Ес І доповідь про подолання культу особи Сталіна. Після цього почалася десталінізація, власне кажучи, де-не-де, не скрізь, правда, зносили пам'ятники Сталіну. Ну, як би там не було, лише у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, тобто через п'ять років, насмілилися винести тіло Сталіна із мавзолея, де він перебував біля поховання Леніна, і поховали його окремо біля Кремлівської стіни. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік, одинадцятого лютого у Києві відбувається республіканська конференція з питань культури української мови. Ну, здавалось би, що особливого? Але влада навіть уявити не могла, у що перетвориться це зібрання. Поважні там були доповідачі, гості і учасники, наприклад, Борис Антоненко Давидович, який просто дивом уцілів після радянських репресій, Ліна Костенко, видатний диктор українського радіо Петро Бойко, не менш видатний, але лінгвіст і мовознавець Олександр Пономарів, інші виступали, говорили про те, що, послухайте, двомовність – це нісенітниця, і в кожної нації має бути своя одна єдина рідна мова, а українській варто надати статус державної. Друзі, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Так, ще хрущовська відлига, про яку я щойно згадала, е, діє, але українська влада була страшенно обурена і здивована, здивована тим, що відбувалося на цій конференції. Крім того, наприклад, там навели ось такі цифри про українські школи. Українських шкіл у Вінниці на шістдесят третій рік залишилося сорок дев'ять відсотків. Уявляєте, це Вінниця. У Хмельницькому сорок два відсотки. І це Хмельницький, там, де розгорталася Бандерівщина у сорокові-п'ятдесяті роки. У Запоріжжі двадцять чотири відсотки, що зрозуміло. У Луганську п'ять відсотків. І в Кадіївці три з половиною відсотка українських шкіл. Якщо ж брати бібліотеки, бібліотеки у київських школах столичних, то, наприклад, у сто вісімнадцятій восьмирічній школі із шістнадцяти тисяч ста тридцяти книжок, шістнадцять тисяч чотириста були українською мовою, відсоток процента. У двадцятій середній школі російських книжок було російських, російською мовою шістнадцять тисяч, українською чотириста вісімдесят. Звичайно, це обурювало учасників республіканської конференції, та на цьому все не закінчилося. Влада чудово відзначила, хто виступав і про що говорили. Почалися репресії, не тюремні, не розстрільні. Але коли людині не дають роботи, позбавляють її роботи, не дають їй десь виступити, не дають їй кудись поїхати, не дають влаштувати е, службове своє життя чи просто працювати за спеціальністю, за якою вона працювала довгі роки, оце і є репресії. Тобто Почалося згортання хрущовської відлиги, про яку я згадала. Але про статус, державний статус української мови, мабуть, чи не вперше пролунала думка саме в шістдесят третьому році на оцій названій конференції. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, райвиконком Кагарлицької районної ради депутатів трудящих, так тоді називалася ця установа. У малому залі райвиконкому приймають присягу на вірність Україні всі працівники державних установ, райвиконкому, районної ради. дев'яносто другий рік. Якраз нещодавно було проголошено незалежність, а точніше пройшов референдум, який остаточно утвердив, що на політичній карті світу з'явилася незалежна держава Україна. Через рік, у дев'яносто третьому році, інша черга, але черга вже своєрідна і, як то кажуть, прагматичніша. Люди несуть заяви на приватизацію свого житла у В Ж К Г, Виробниче управління житлово-комунального господарства, Комунгосп, ще раніше він називався. Приватизація житла – це було щось неймовірне, дев'яносто третій рік. Це сьогодні ми вважаємо, що приватна власність, квартира – це норма. А тоді це була страшенна дивина. Приватизація відбувалася безплатно, а от за оформлення квартири треба було заплатити п'ять тисяч п'ятсот купонокарбованців. Що це була за сума? Ну, подумайте самі, буханка хліба тоді коштувала сто вісімдесят чотири купони, а кілограм м'яса коштував три тисячі купонів. Тож сума у п'ять тисяч з половиною купонів була не такою великою. І таким чином ринок і приватизація прийшли і у Кагарлик. Зараз згадаємо те, що відбулося рік назад на святій українській землі. Президент Володимир Зеленський здійснює вояж. Він відвідує Лондон, Париж, Брюссель і висловлює сподівання, що за два роки Україна може стати членом Європейського Союзу. Ну, це занадто оптимістичні сподівання. Там самі процедури і, і переговори можуть тривати роками, як це нам засвідчують приклади інших держав. Тоді ж наші партнери-союзники вирішили нам дати винищувачі. Дуже важливе питання для того, щоб закрити українське небо від проклятих московських літаків. І що ж? Минув рік відтоді. І отих навіть шістнадцять винищувачів, котрі нам обіцяла Данія в середині минулого року, знову їх презентування для України відтерміновується. Тут уже нічого не вдієш. Наші партнери не надто квапляться забезпечувати нас зброєю, хоча ми воює, хоча ми воюємо і за мир над їхніми головами.
А тепер е, <clears throat> у моєму щоденнику воєнному я записала ще рік тому, що обіцяли у Російській Федерації сім'ї убитого росіянина на російсько-українській війні. Ну, наприклад, у Сахаліні давали морожену рибу, а не триста тисяч рублів, як обіцяли. У Північній Якутії давали тушу оленя, барана і дрова за загиблого сина або батька. У Саратові, о, у Саратові давали ладу на гробові. У Дагестані торти, квіти. У Курську набір рушників. Ну, а в Ел Ен Ер, Луганській так званій Народній Республіці, жінкам вручали в подарунок бувші у вжитку натуральні шуби. Коментарів тут, гадаю, і не потрібно. Саме цього дня, десятого лютого, на триста п'ятдесят другий день війни, на Україну було спрямовано сімдесят одну ракету. шістдесят одну із них збили. У Кагарлику, як записано в моєму воєнному щоденнику, тоді майже цілий день була повітряна тривога, вона не вгавсала, не вгавала. Як тільки закінчився один її період, починався інший. Далі починається, ми б навіть сказали, нищення бізнесу. Голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев е, пропонує такі е, свої м, законопроєкти, які нищать бізнес. Ну, наприклад, що означає блокування податкових накладних. Це означає, що вісімдесят шість тисяч шістсот підприємств могли в Україні зупинитися і не працювати, тому що було заблоковано їхні податкові накладні. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році було заблоковано тринадцять тисяч накладних для підприємств. А у двадцять третьому на початку вісімдесят шість тисяч загроза. То це що? Хіба це не ворожа дія? Але чи ми здивуємося, якщо згадаємо, що Данило Гетьманцев був помічником у Володимира Сівковича, а Володимир Сівкович був не просто колишнім членом партії регіонів, а шпигуном і е, своєрідним колаборантом, який із початком війни негайно втік у Російську Федерацію, тому що його б тут заарештували, і то негайно. Тобто такі кроти, як Сівкович, Медведчук, само собою, і от з ними з обома тривав, тримав тісний зв'язок ще за кілька років до початку повномасштабної війни голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев. Як то кажуть, чи треба нам вороги, якщо в нас є такі друзі? На цьому я буду завершувати нашу передачу «Годинник епох». І сподіваємося, що надалі наш годинник буде нам відраховувати години і хвилини більш позитивних подій, ніж окремі з тих, про які я сьогодні згадала.